двадцять п'ятиріччя виходу з підпілля відзначили масштабними богослужіннями.
Архієрейська служба Божа, яку очолить спеціальний висланник Святішого Отця Папи Франциска, кардинал Йозеф Томко. Буде присутній так само і апостольський нунцій в Україні, архієпископ Томас Галіксон і десь десятка єпископів.
На архієрейську божественну літургію, що відбулась в Богословській академії Теодора Ромжі, в суботу приїхали тисячі вірників з усього Закарпаття. Богослужіння тривало більше двох годин.
Весь священнический, диаконский, иноческий чин, предержащия власти наша и все воинство благородных и присно поминаемых ктиторей и благодетелей святого храма сього и святей обители сієї, и всіх вас, православних християн, да пом'янет Господь Бог во царстві своїм, всегда, нині присно і во віки віков.
Під час літургії у проповіді Йозеф Томка, спеціальний посланець Папи Римського Франциска, згадував життя і діяння великомученика Теодора Ромжі. Він народився як дев'ята дитина у бідній, однак віруючій сім'ї. Виховання навів як важливий аспект формування віри у людині.
Ви, батьки, не смієте забувати, що діти є ваше найбільше багатство. Діти будуть такі, як їхні батьки. Тому важливим є ваш добрий приклад в родині. Чи ви молитеся, а як молитеся, чи не сваритеся, чи живете в любові і злагоді, чи цікавитеся, де ходять ваші діти, з ким приятелюються, що читають або на що дивляться по телебаченню.
По закінченні богослужіння довкола семінарії пройшла хода на чолі зі священнослужителями.
Дякую також представникам нашого міста і влади, які прийшли, виявили пошану до нашої церкви і разом з нами молилися. Так само представникам дипломатичного корпусу. Дякую, що прийшли представники мас-медії, щоб озвучили цю подію, яка є дуже важливою. Так, як сказав його блаженство в проповіді, свобода є великий дар, дар від Господа, і ми маємо добре нею користати.